Євангеліє страсті Господа нашого Ісуса Христа від святого Іоанна. Ісус перед Пилатом. Як це було? А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Був вже ранок. І вони не війшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Тоді Пилат вийшов до них назовні і каже: Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка? Вони йому у відповідь: Якби він був злочинцем, ми не видали б його тобі. Тоді Пилат їм каже: Візьміть його і судіть його за вашим законом. Сказали йому юдеї: Нам не можна нікого страчувати. Щоб сповнилося Ісусове слово, яке він сказав, зазнаваючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову ввійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: Чи ти цар юдеїв? Ісус відповів: Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене? Пилат відповів: Хіба я юдей? Твій народ і першосвященники видали тебе мені. Що ти зробив? Ісус відповів: Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: То ти таки цар? Ісус відповів: Це ти кажеш, що я цар? Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: А що таке істина? І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і сказав їм: Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв? Тоді вони знову закричали, вигукуючи: Не його, а Варавву! Варава ж був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса і відшмагав бичем. А воїни, сплівши вінок із терну, поклали йому на голову і обгорнули його багряним одягом. Вони підходили до нього і казали: Радій, царю юдеїв! І били його по щоках. І Пилат знову вийшов назовні і сказав їм: Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому. Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. І Пилат каже їм: Оце людина! Та коли побачили його першосвященники і слуги, то закричали, гукаючи: Розіпни, розіпни! Каже їм Пилат: Візьміть і розіпніть його, бо я не знаходжу в ньому провини. Юдеї відповіли йому: Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо Божим сином сам себе вчинив. Тож, коли Пилат почув це слово, то ще більше злякався. Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: Звідки ти? Ісус же не дав йому відповіді. Тоді каже йому Пилат: До мене не говориш, хіба не знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю владу розп'яти тебе? Ісус йому відповів: Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх. Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві. Вирок. Тож, почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса назовні, сів на місце судді, що зветься Літостротос, єврейською мовою Габата. Була ж п'ятниця, день приготування перед Пасхою, близько 6-ї години. І він каже юдеї: Ось ваш цар! Тоді вони зчинили галас: Візьми, візьми та розіпни його! Пилат їх запитує: Вашого царя маю розп'яти. Першосвященники відповіли: Ми не маємо царя, крім кесаря. І тоді він видав його їм, щоб був розп'ятий. Розп'яття Ісуса. Тож взяли Ісуса і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розп'яли його і з ним двох інших, з одного то з другого боку, а Ісуса Христа посередині.
Пилат же зробив напис і помістив на хресті. А було написано: «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-латинськи і по-грецьки. Та юдейські першосвященники говорили Пилатові: «Не пиши, цар юдеїв». Але він сказав: «Я цар юдеїв». Пилат відповів: «Що я написав, те написав». А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на 4 частини, кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не з кусків шитий, а цільно згори тканий. Тож сказали один одному: «Не роздираємо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде». Це щоб збулося Писання, яке говорить: «Розділили мій одяг між собою і за мою одежину кидали жереб». Воїни так і зробили. Останні слова. А біля Ісусового хреста стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого він любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Смерть Ісуса. Після цього, знаючи, що все вже завершилося, каже Ісус: «Аби довершилося Писання, прагну». Стояла повна посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцеті, піднесли до його уст. Спробувавши оцету, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Ісусові пробивають серце. Оскільки була п'ятниця, день приготування до юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, просили Пилата, аби перебили їхні голінки і забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому і другому, розп'ятому з ним.
Підійшовши же до Ісуса, побачили, що Він вже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекла кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення. І він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили. Бо сталося це, аби збулося Писання, кістка його не буде поламана. І знову ж, у іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, кого прокололи. Покладення до гробу. Після цього Іосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним і за страху перед юдеями, попросив Пилата, щоб забрати тіло Ісуса. І Пилат дозволив, тож прийшов і забрав його тіло. Прибув також і Нікодим, який раніше приходив уночі до нього, несучи суміш смирни з алое близько 100 мірок. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотнами з пахощами. Згідно зі звичаєм поховання в юдеїв. А на тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тож тут і поклали Ісуса з огляду на юдейську п'ятницю. Останнє слово не за смертю, а за життям. Ніколи не сумнівайся, його кров пролита також заради тебе.